Друзі, привіт! З вами Євгеній Швець і Твереза спільнота «Крепость». І хочу з вами поділитись такими думками, і це інформативна така тема. Нещодавно мене запитували там: "Євгеній, що ж ви кажете, що реабілітаційний процес має бути довготривалим, там і ваша програма на рік розрахована і так далі. От ми чули, що є реабілітаційні програми там на 28 днів, і це за кордоном, ну, за кордоном, тобто вони, може, і розуміють щось більше". І тут тема саме не про це, хто більше розуміє, а реабілітація за кордоном, яка складала 28 днів, це обумовлено страховим полісом, страховкою, яка покриває безкоштовне знаходження учасника в реабілітаційному процесі. І вона становила 28 днів. Але це не обумовлено, що 28 днів потрібні для якихось певних змін, там, мислення чи способу життя взагалі, чи формування навичок, звичок. Ні. Це мова конкретно про страховку. Страховка покриває 28 днів, людина знаходиться 28 днів за кордоном на реабілітації безкоштовно. Але, на мою думку, чим менше реабілітаційний процес, тим вищий ризик зриву, рецидиву. Чим довше реабілітаційний процес, це індивідуально, звісно, для деяких, ну, зміни взагалі неможливі. Це правда, ми маємо і про це говорити. Але чим довше реабілітаційний процес, тим більше вирогідність того, що людина зможе отримати якісну ремісію, тобто жити тверезим життям повноцінно, і він більше навчиться, він більше звикне, якщо простими словами, до цієї тверезості, навіть якщо вона стане така інерційна, по інерції, тверезість по інерції. Тобто я тверезий і не розумію, чому я тверезий. Нема глибокого мислення з цього приводу, але звичка вже і почуття самого себе, воно і в тверезості стає комфортним. Але для цього потрібно не 28 днів. І тобто ми говоримо про реабілітаційний процес, який має відбуватися рік. Рік поетапний, поступовий і системний, і комплексний. Системність, я тут говорю про те, що приймати участь має уся родина. Хоча б задавати питання. Там, Євгеній, ви кажете, отак, так, так не треба робити, а треба робити отак. Чому? І, звісно, я відповім на ці питання. З вами Твереза спільнота «Крепость». Будьте тверезі, здорові та надійні. Гарного вам дня!